Російський експорт падає п'ятий місяць поспіль, зростає фінансовий тиск і відтік капіталу, пише Bloomberg. В червні експорт з Московії знизився на вісім відсотків у річному вимірі, що стало п'ятим місяцем поспіль падіння. Це свідчать дані Банку Росії. Причиною є зниження світових цін на сировину, зокрема на нафту, яка в другому кварталі в середньому продавалась по п'ятдесят шість доларів за барель проти сімдесяти і більше доларів на початку року. Скорочення експортної виручки призвело до різкого погіршення торговельного балансу. Профіцит поточного рахунку за перше півріччя впав до двадцяти п'яти мільярдів з понад сорока двох мільярдів роком раніше, тоді як імпорт залишився майже незмінним – сто тридцять вісім цілих сім десятих мільярда. На цьому тлі посилюється відтік капіталу за кордон, що послаблює фінансову стабільність Ерефії та змушує владу активніше контролювати рух коштів. Паралельно простоюють значні потужності з переробки нафти та газу, як через падіння попиту, так і через труднощі з експортом підсанкційної продукції. Це додатково зменшує надходження до бюджету і створює ризики для промислових регіонів, залежних від нафтогазового комплексу. Попри те, що останній пакет санкцій Є С називають одним з найжорсткіших, його ефект в повному обсязі ще не проявився. Водночас ринок очікує подальшого зниження цін на нафту у другій половині року через збільшення видобутку країнами ОПЕК плюс, що поглибить фінансовий тиск на Московію. Ну і окрім нафти, наприклад, і російський «Русал» зазнав збитків на тлі санкційного тиску і зростання витрат. Про це повідомляє Reuters. Це алюмінієвий гігант, компанія «Русал», тобто «Русський алюміній». І оцей «Русал» завершив перше півріччя двадцять п'ятого року зі збитком вісімдесят сім мільйонів доларів за перших шість місяців. А минулого року за перших шість місяців в нього був прибуток п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів доларів. На фінансовий результат в дві тисячі двадцять п'ятому вплинули різке зростання витрат, подорожчання кредитів, валютні коливання і хронічний дефіцит нових контрактів з боку західних покупців, бо західні покупці уникають московицького металу як дідько ладана через війну Росії проти України. Собівартість продукції в «Русала» зросла майже на сорок відсотків через подорожчання глинозему, енергії, транспорту і сировини. Витрати на обслуговування боргу зросли на чотириста вісім мільйонів доларів, мало не півмільярда. А збитки від курсових різниць додали ще сто вісімдесят один мільйон доларів. Від каналу «Самий сік» підсумок. Попри всю браваду Московії про те, що вони готові воювати там двадцять років і так далі, ну всі їхні економічні показники дійсно показують значні проблеми. З такими проблемами двадцять років воювати геть небажана історія.
Але це не відміняє того, що у них все рівно залишається запас міцності і того, що в них авторитарне суспільство, авторитарна держава, де, так як сказав цар, так і буде. Тобто це, скажімо, там в демократичній Україні ми можемо обурюватися, коли влада робить якусь хрінь. На Московії, навіть якщо московити бачать, що влада робить хрінь, то ніхто своє потякало не роздявляє і нічого не каже, бо тому що якщо щось скажеш не так, то можуть прийти по тебе. Отож, навіть якщо московити будуть жити все гірше і гірше, від них все рівно важко дочекатися якихось протестів чи чогось такого, чи там спроби зміни режиму. Раби не схильні до того, аби проводити повстання проти свого царя, тому що вони вже раби в якомусь там енному поколінні. В них той ген свободи вже там відмер, зігнив. Але, як не крути, такі економічні результати, вони дуже серйозно тиснуть на Кремль, тому що так можна і до повного фіаско довоюватися.